Кошенята, попліткуємо, говоримо про Дорофєєву і Лебігу, яйки Чао, Кіндер, Лобода, Кіндер Лобода, <laughs> Кіндер, LOBODA в Празі, Спартак Субота та Розкішниця Таяни. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Надія Дорофєєва та пан Лебіга в правильній формі презентували свій музичний дует. Спочатку зробили прогрів, попередньо злив на те, що Дорофєєва готує дует з Лебігою, з'явився в Telegram-каналі «Гувернантка». Потім ми бачимо красивий ролик в інстаграмі Дорофєєвої, і цей дует, на мій погляд, відкриває новий кут професійності Наді Дорофєєвої. Тобто, це говорить про те, що в команді Наді немає зайвих людей, немає нахлєбників, будь ласка, українською, допоможіть мені, як правильно сказати, немає тих, хто філонить від слова Філонова. От, а люди націлені на результат. Люди вміють промити матеріал, люди вміють інтригувати, якісний ес ем ем, якісний таргет, якісний, правильний, професійний підхід до прогріву музичних релізів. І тому навіть немає чого додати. Я в черговий раз переконався в тому, що Надя Дорофєєва сьогодні в своєму сегменті, в своїй ніші номер один. Звичайно, що рано чи пізно в її жанрі з'являться конкуренти, тому що не буває ексклюзивної ексклюзивності, під, підростає молоде покоління на піснях тієї ж Надії. Рано чи пізно молодь починає позичати ті чи інші деталі твого образу, вдосконалювати це і робити на свій лад більш в ногу з часом. Але те, що є зараз, я вважаю, що Надька молодець, не перехвалюю, тому що у нас з Надією досить такі емоційні гойдалки. З одного боку, все чудово, є певні моменти, за які я підтримую, поважаю. Є моменти, які, ну, м'яко кажучи, не дуже. Тому а, будемо спостерігати, як надалі складатиметься кар'єра Наді. Те, що бачу зараз, це круто та якісно. Що ви думаєте про цей тандем, про цей дует? Будь ласка, поділіться вашими враженнями, наскільки це було очікувано, неочікувано для вас, від одного до десяти в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, Кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також у мене є чудовий Telegram-канал, де багато ексклюзивів, гарячого спілкування, без перебільшення. Тож долучайтеся, усі посилання в описі та в закріплених. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Йдемо далі. Зараз ми з вами повинні поговорити про яйки Чао, але я давайте перейду до Злати Огнєвіч. Прямо зараз мені надіслали кошенята. Олександр Леоненко в інстаграмі публікує сторіс. Відпочивати за кордоном гроші є. Ходити по ресторанах і б'юті-салонах гроші є. А повернути людям гроші за квитки на концерт, який скасувала сама, грошей немає. Браво, Злата Огнєвіч. Далі він пише, далі він пише. Сьогодні мав відбутися сольний концерт Злати Огнєвіч у Києві в Жовтневому палаці. Я за квитки на цей концерт заплатив величезні для мене гроші – шість тисяч гривень. Згодом співачка заявила, що організатор концерту виявився шахраєм, вкрав гроші і зник. Співачка скасувала концерт. Після того, як я неодноразово писав їй щодо того, як мені повернути кошти за квитки, чи є якась інформація з приводу розшуку організатора, а також про те, чи буде все ж таки проведений цей концерт, можливо, в іншу дату. У відповідь повний ігнор, тиша. Я, до речі, вперше сьогодні порушую правила, коли е, у нас були вже заявлені теми, про що ми говоримо, але ось е, гаряча, гаряча історія, яку надсилає кошеня, е, і я це вкраплюю прямо зараз у випуск. І знаєте, мабуть, я буду так робити частіше, адже з нашого поля зору а, декілька важливих кейсів пройшло повз нас. Тобто мені надсилають кошенята, я собі відмічаю, потім забуваю. Проходить тиждень, ця новина скрізь, а мене запитують, а чому ти про це не говорив, коли я тобі надіслав, надіслала. Тому I'm sorry, друзі. Я нагадую, що я один, в Телеграмі в мене один помічник, і фізично я не встигаю і не завжди можу пам'ятати все. Людський фактор. Будь ласка, хто-небудь поясніть мені, як це працює. З огляду на вище вказане сторіс, ми маємо наступну ситуацію. Людина придбала послугу, адже артист насправді надає послуги в даному контексті розважального характеру. І я чекаю, коли до мене прийде майстер, я замовив в нього, не знаю, там ремонт стелі.
Він взяв гроші, стовідсоткову передплату, не прийшов і цього не зробив. Чи маю я право скаржитись? Звичайно, що маю, адже не було надано послуг. Те ж саме відбувається зі Златою Огнєвіч. Дуже легко сказати, що організатор шахрай. І тим паче вони хочуть отримати кошти назад. І тим паче в цьому твоя пряма зацікавленість, залученість, адже це твої прихильники, це ті люди, які тебе годують в прямому сенсі слова. Поясніть мені, будь ласка, що це за історія? Чи тільки цьому хлопцю не повернули кошти, чи є інші потерпілі, яким теж не віддають гроші? І якщо так, то чим мотивують? Яка причина неповернення? Давайте вивчати цю ситуацію, бо занадто багато з'явилося за останній час подібних історій. І найгірше, що люди, ось так довіряючи своїм улюбленим артистам, несуть кошти і на цьому все. І, ні, я не сперечаюсь, можливо, насправді там м, якось Злату ошукали і е, вона не має ніякої справи до цієї історії. Але це твої прихильники, вони чекають якихось пояснень, якихось рефлексій, якоїсь реакції. А у відповідь тиша. Ну, на момент зйомки цього відео. Я нагадую, що ми з вами знімаємо випуски наперед. Можливо, там за ці кілька днів щось зміниться. Але ми обов'язково дознімемо і це розповімо. Тому, Злато, було б непогано, якби ти прокоментувала цю ситуацію і до кого звертатися, щоб повернути кошти, і чи взагалі їх повернуть. І хто все ж таки винний. Давайте розбирати даний кейс. Тепер ми поговоримо про яйки ЧАО. Погодьтесь, інтригуюча назва. Я це викладав в нашому Telegram-каналі, але хочу проговорити ще раз. Цитую. «У руках в мене баночки з моїми яйцями, а поряд мій чоловік. У С Ш А літній чоловік відрізав собі яйця та зробив штучну вагіну заради свого молодшого чоловіка. Я не засуджую. Ну, кожен живе, знаєте, є такий вислів в народі, кожен дроче, як хоче. Оце саме той випадок. Якщо це приносять, якщо це приносить людям щастя, окей, нехай буде, без питань. Але з іншого боку, ти коли читаєш подібні новини, інколи не знаєш, як правильно рефлексувати, адже якось воно не вкладається в парадигму твого власного світогляду, твого світу, навіть не світогляду. Тут живеш в умовах війни, а там собі відрізають статеві органи, щоб зробити вагіну. Тому я запитую у наших підписників, як вам така новина, як ви ставитеся взагалі до таких кардинальних кроків змін. О, в мене є чудове запитання, на що ви готові заради свого партнера і чи готові на якісь радикальні кроки?
Давайте поспілкуємось в коментах, цікава тема. І в додаток, якщо ми вже говоримо про здоров'я, тому що операція – це про здоров'я, давайте подивимось кіндер для дорослих тим, кому за тридцять. <laughs>
Due, uno. Vediamo. Wow, no, non ci credo! Quello che mi serviva! Tachipirina, antidolorifici, gli antistaminici! Antistaminici! Termometro nuovo! <laughs> Non ci credo! Per il mal di schiena, mal di testa, tutto, tutto! Non vedo l'ora di provarli! Anzi, guarda, va, vado e torno, eh, vado, vado. Mm. Mm. Vado e torno, provo e torno, eh.
Ви знаєте, часто жартують про вік, а я вважаю, що коли ти дорослішаєш і розумієш, що чим ти стаєш старше, тим більше потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. В молодому віці ти про це не думаєш від слова зовсім, і це теж не є правильно. Потрібно дбати, потрібно піклуватися про себе. Якщо ти цього не зробиш за тебе, тим паче ніхто не попіклується. Тому, будь ласочка, не забуваємо пити вітамінні комплекси, дбати за собою. Якщо бачите якісь проблеми, не забувайте, не ігноруйте, а йдіть до лікаря. Це дуже важливо. Просто хотів вам нагадати. А зараз я вам зачитаю одну із афіш, яка, скоріше за все, вас здивує. чотирнадцятого нуль шостого Лобода Прага. Всесвітньо відома попікона Лобода виступить у Празі. Унікальний концерт, який зігріє серця меломанів. Прага, чотирнадцяте червня двадцять четвертого року. Чехія стане свідком унікальної музичної події, коли на сцені Велкий сел Лусер... Вел... Великий... Великий сал... А, ще раз. Великий, великий... Чехи, вибачте, будь ласка, в мене дуже складно з цим. Я знаю лише англійську і трішки французьку. Вийде одна з найяскравіших поп-зірок Лобода. Українська співачка, відома своїм дивовижним голосом та енергійними виступами, подарує унікальний концерт у столиці Чехії. Лобода – це не лише музика, це досвід, який переносить вас у емоційну подорож. Її команда поєднує в собі незабутню енергетику, дивовижну атмосферу та хореографію, від якої просто захоплює дух. Під час концерту у Празі артистка представить поєднання своїх найкращих хітів із новими піснями, які зігріють серця. Світлана Сергіївна Лобода, яка народилася вісімнадцятого жовтня вісімдесят другого року в Києві, є не тільки поп-іконою, а талановитим автором пісень і музичним бла-бла-бла-бла-бла. Ну, я не знаю, в який момент Лобода стала автором пісень, адже вона їх завжди купувала. Те, що вона вміє їх правильно компонувати, адаптувати під себе, відчувати хіти. Це про саунд-дизайн, продюсування, саунд мейкінг, все що завгодно, але не авторка пісень. Але окей. Мене дивує формулювання, знаєте яке? Я ж не просто так взяв це у наш випуск. Одна із найяскравіших поп-зірок, окей, без питань. Але всесвітньо, всесвітньо відома поп-ікона Лобода. Всесвітньо відома, всесвітньо відома, наголошую ще раз. Я не знаю, хто складає ці афіші Світлани, я не розумію, в якому світі живе а, артистка, але усе це виглядає якось кріпово. Світлано, треба задуматись і поговорити з музичним, точніше, з турменеджером, з промоутером, з концертним директором. Коротше, говоріть, адже ось такі гучні заяви, вони, а, м'яко кажучи, не айс. Але, можливо, Світлані комфортно відчувати себе світовою поп-іконою. Не знаю. Давайте поспілкуємось в коментарях, як вам взагалі такі пафосні афіші артистів. М-м, хочу почути вашу думку, знаєте, бо хтось каже, що ти притягнув за вуха цю історію. Ні, я побачив цю афішу, вона мене здивувала, і я вирішив з вами поділитися своїми емоціями. Тож, друзі, очікую на ваші коментарі стосовно української поп-ікони. А зараз дуже коротко давайте про Спартака Суботу, який освідчився своїй дівчині. Вона зовсім скоро стане його дружиною, і єдине, що я можу точно сказати, мої співчуття, мої щирі, щирі співчуття, тому що дівчина навіть гадки не має, куди вона вляпається. Як мінімум, це людина, яка відірвана від реальності, він живе в своєму світі, а він ці кукли вуду, шаманські історії, заговори, приговори, привороти, перевороти. Коротше, Спартак Субота – це не просто складний чувак, це людина, після якої ти емоційно будеш відновлюватись не один місяць. Принаймні, такими відгуками діляться люди з минулого оточення Суботи. Не знаю, я співчуваю щиро дівчинці, але подивимось, можливо, там і справді суперлюбов, і заради неї він зміниться, хоча я не вірю в те, що люди можуть змінюватись. От не вірю, є по замовчуванні стандартна, ось ця, знаєте, певна база, фундамент, на основі якого будується характер і personality людини. Усе, що після, це про самовдосконалення, але не про тотальні зміни, як на мене. Давайте поспілкуємось, можливо, у вас є досвід, і ви з вашим чоловіком або дружиною в парах, в стосунках змінилися. Тоді в який бік і що стало мотиватором? Давайте обговоримо, поділимося власним досвідом, можливо, комусь це знадобиться.
Співачка Tayanna м- теж викладав в Телеграмі, весна вдарила в голову. Ви знаєте, Tayanna настільки в мене не викликає симпатії, от вона талановита, вона яскрава, в неї крутезний голос, вона супервокалістка, але як артист вона у мене не викликає жодних емоцій. Ба більше, Tayanna, на мій погляд, настільки живе в своїй реальності, не в контексті воєнного часу, настільки вона не залучена. Я щось дуже рідко бачу її а, пости про збори, про е, висвітлювання військових подій, а взагалі обговорення соціально гострих тем. Ви скажете, так вона артистка, але ж це не знімає з неї відповідальності як громадянки, як людини, яка залучена в те, що відбувається в її країні. Якось мені сумно від цього всього, але буду спостерігати за її поведінкою далі. А поки що я бачу голодна жінка, розкішниця якої навесні захотіла пожерти а, гарного пісюндрика. Наскільки воно в контексті, наскільки ці жарти є доречними, тут теж є певна тонка межа. З одного боку, ну потрібно продовжувати жити, викладати якийсь розважальний контент. Але коли ти дивишся на Таяну, ну, не знаю. Мені здається, там туговато з інтелектом і взагалі з розумінням того, що можна постити, що не можна, і взагалі як це подавати. Давайте подискутуємо, поспілкуємось, бо для мене ця історія максимально кріпова. З вас, друзі, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Випуски на нашому каналі виходять кожного дня, окрім суботи. В суботу інколи ми проводимо прямі етери. Подивимось, як складеться на цьому, на цих вихідних, чи зможу я провести етер, чи не зможу. Слідкуйте за анонсами в Телеграмі. Ну що ж, побачимось в наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!